Коли ви можете прославляти Його і ще не бачачи чогось у природній сфері, ви кажете Йому: «Я вірю Твоєму слову, я вірю Твоїй чесності, я вірю, що Ти вірний Бог».
The daily grind of life can easily blind you to the reality that God loads us with His benefits, blessing us every day.
Повсякденні справи можуть легко притупити ваше усвідомлення реальності того, що Бог дає нам свої добродійства і благословіння щодня.
At a time when unemployment, bankruptcy, and home foreclosures are at a record high, is it possible for believers to experience the blessing of God on a daily basis?
В той час, коли безробіття, банкрутство і вилучення житла за борги відбуваються рекордними темпами, чи можливо віруючим переживати благословення Боже щодня?
The answer is yes.
Відповідь – так. Дозвольте благословенню Божому розібратися з повсякденним хаосом у вашому житті.
Let the blessing of God settle the daily chaos in your life.
Ці передачі допоможуть вам зрозуміти принцип того, як благословення Божі діють у вашому житті.
Experience the blessing to help you understand the principles of God's blessing in operation in your life. These resources illustrate practical ways to position yourself to receive a blessing every day.
Вони покажуть вам практичні способи, як відкрити себе для того, щоб приймати благословення щодня. Активне застосування цих принципів може допомогти вам досягнути ваших найвищих очікувань у житті.
Actively applying these principles can help you achieve your highest expectations in life.
Не погоджуйтесь на спосіб життя, коли ви ледве-ледве зводите кінці з кінцями.
Don't settle for living a barely get along lifestyle. Harness the power of God daily and live a life of continuous blessing.
Щодня використовуйте силу Божу і живіть життям постійного благословення.
It belongs to you.
Це належить вам.
Кожен віруючий має голос, і це голос перемоги.
Hello, everybody.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого».
Welcome to the Believer's Voice of Victory broadcast. I'm Kenneth Copeland.
Я Кенет Коупленд.
Father, we thank you today for the Word.
Отче, ми дякуємо Тобі сьогодні за Твоє Слово.
We receive it.
Ми приймаємо його.
We just praise you and thank you for all
Ми прославляємо Тебе і дякуємо Тобі за все, що сталося через Ісуса. Ми можемо досліджувати це весь день, щодня протягом вічності,
that has happened through Jesus. And we could learn about it all day, every day for throughout eternity and never get it all.
і все одно не досягнути всього. І ми так прагнемо цього.
And we're so hungry for it.
Ми приймаємо
We just receive revelation.
відкриття з небес. Ми дякуємо Тобі за нього. В ім'я Ісуса.
We thank you for it in Jesus' name.
Амінь.
Amen.
Амінь.
Брате Джері, повернімося сьогодні до нашої теми.
Let's get right back into this thing today. Just take us right back.
Просто веди нас далі.
And where you want to start?
З чого ти хочеш почати?
Let's get back to Psalm 68 and let's read our foundation verse for this study of Every Day's Blessing Day.
Давайте знову повернемось до 68-го псалма і прочитаємо наше базове місце писання для теми «Кожен день – це день благословення».
Psalm 68, verse 19.
Псалом 68:20 в одному з перекладів Біблії.
Blessed be the Lord, who daily loads us with benefits, even the God of our salvation, Selah.
«Благословений Господь, який щодня обдаровує нас добродійствами. Він Бог нашого спасіння». Села.
He daily loads us with benefits.
Він щодня обдаровує і навантажує нас добродійствами. Коли Ісус молився у 6 розділі Євангелія від Матвія і навчав своїх учнів тому, як молитися, Він сказав: «Хліб наш щоденний дай нам».
Jesus prayed in his disciples how to pray. He said, give us this day our daily bread.
Так.
І це говорить мені про те, що ми маємо право очікувати отримувати щось від Бога щодня.
So this tells me that we have a right to expect to receive something every day.
І я думаю, це цікаво, бо я не помічав цього, поки ти не вказав на це.
Now, I think it's interesting because I hadn't noticed this until you pointed it out. Read verse 1 and tell them what you said about that.
Прочитай другий вірш і скажи, що ти з цього приводу сказав.
Так. Знаєте, перед початком передачі я відкрив попередній псалом на першому вірші.
Right before we started, I just flipped it back over to number 1, and David began this: let God arise, let his be scattered.
І Давид починає його так. «Нехай підніметься Бог, і розпорошаться вороги Його».
Так.
Now, Everything in this psalm then relates to that because that started.
Тобто все в цьому псалмі стосується цього, бо він з цього починається. Це стосується благословення, і це стосується ворогів.
So there are enemies to the blessing. There are enemies of the Lord.
Є ворог Господа.
There are enemies
Існує протидія тому, що він обдаровує і навантажує нас щодня благословенням
against loading us up daily with the
Так.
Господнім.
blessings of the Lord. Well, anything that tells me I can't have it, anything the devil lies to me and says about that, let it be scattered.
Тому все, що говорить мені, що я не можу щось мати, вся дьявольська брехня з цього приводу, нехай вона розпорошиться.
Так. Так.
Amen.
Амінь.
Well, in Jesus
Ісус вказав на те, що найбільшим ворогом цього є релігійна традиція, людські традиції.
Це те, що він сказав.
Так.
Ваші традиції роблять Слово Боже неефективним.
Так.
Тоді нехай вони розпорошаться.
Так. Нехай вони будуть усунені від вас. Не слухайте їх, не звертайте на них уваги. Немає значення, що це те, як вважає ваша деномінація. Ваша деномінація може помилятися.
Так.
Просто насмільтесь повірити і сприймайте це буквально. Благословенний Господь, який щодня обдаровує нас добродійствами. Це як короткий огляд Божих намірів у першому розділі буття, коли він створив Адама і Єву.
Chapter 1.
І Біблія говорить у 28-му вірші: «І благословив їх Бог».
Created Adam and Eve, and the Bible says, verse 28, and God blessed them.
Тому це мало бути наміром Бога, коли він створив людство, щоб вони кожен день жили благословенними.
So it had to be the intent of God created mankind that they live blessed every day.
Він не сказав: нехай будуть вони благословенні щороку, давайте благословимо їх, але це працюватиме лише час
He didn't say, let them be blessed every year. Let's bless them, but it only works,
Кілька днів.
від часу.
occasionally. Let's put the blessing on them, but if it's bad economy, I'm not too sure it'll work.
Давайте покладемо на них благословення, але якщо там буде погана економіка, я не впевнений, що воно буде діяти.
He said, I bless you.
Бог сказав: я благословлю вас.
Now, I think it's interesting. I wrote something in my notes here about how God did that.
Я думаю, що це цікаво. Я записав дещо у себе в конспекті стосовно того, як Бог це зробив.
The blessing in the Noah Webster 1828 dictionary states that when God confers the blessing on someone, then happiness, favor, prosperity, and success have been pronounced on you by God.
Що стосується благословення, то у словнику Вебстера говориться, що коли Бог дарує комусь благословення, то Бог проголошує над вами щастя, благовоління, процвітання і успіх. І ось це слово «проголошує»
And then the word pronounce literally means to confer or to invoke.
дослівно означає дарувати і запускати.
And then the same dictionary states the word confer is particularly used to express the grant of favors, benefits, and privileges to be enjoyed permanently.
І в тому ж словнику говориться, слово «дарувати» особливо використовується тоді, коли мова йде про надання допомоги, переваг і привілеїв, якими можна насолоджуватись на постійній основі.
Хвала Богу. Так, тут йдеться про мене.
Так. І коли Бог сказав Адаму і Єві: «Я благословляю вас», то Він планував, щоб вони постійно так жили.
So when God to Adam and Eve, I bless you, his intent was that that be the way they lived their lives permanently.
Джері, коли ти читав значення цих слів, знаєш, я зустрічав багатьох людей,
I've had a lot of people, you have too over the years, that say, now, Brother Kenneth, I believe it.
і ти також, які говорили: брате Кеннет, я вірю в це, я сію, я вірю в стократний врожай.
And I'm sowing. I believe in 100-fold.
Але в мене наступне питання.
But my question is, why am I not seeing any more of it than I am.
Чому я не бачу це частіше? Фактично, коли я запитав про це у Бога,
Well, actually,
я думав про те ж саме, що і вони.
what I was thinking when I asked God that question and what they're thinking is, why am I not seeing this daily?
Чому я не бачу це щодня? Адже в моєму розумі це й надалі було десь в майбутньому. Це було щось в майбутньому.
And in my thinking, it's still off out here.
Так.
Now, the Lord changed my thinking about it so that I began to say after what Jesus said Mark 10:29, he shall receive a hundredfold now
І Господь змінив моє мислення стосовно цього, і я почав говорити на підставі того, що сказав Ісус в Євангелії від Марка 10, 29, 30. Той отримає в 100 крат зараз, в цей час.
Так.
in this time. I got stuck on the word now.
І для мене особливо засяяло слово «зараз» або «нині».
He shall receive a hundredfold now.
Так.
He shall receive now.
Той отримає в 100 крат зараз.
What did I do? I Selah now.
Він отримає зараз.
<laughs>
Так, вірно.
Що я робив?
And I began to say, my hundredfold comes today.
Я села на зараз. І я почав говорити, мій стократний врожай приходить сьогодні.
This is the day of my blessing, and I'm
Так.
Це день мого благословення, і я приймаю його
receiving it.
Щодня ви прокидаєтесь, говорячи, сьогодні мій день, коли я приймаю.
сьогодні. Сьогодні мій день, коли я приймаю.
Так.
Або ж сьогодні в кінці дня, хвала Богу, я скажу: все, що не прийшло сьогодні, прийде завтра.
And I guess at the end of the day tonight, praise God, whatever didn't come in today, it'll be here tomorrow.
Так.
Це мій день, коли я приймаю.
I mean, this is my receiving day. I heard the Lord
Так.
Ще в серпні 2012 року
say in August of 2012 about
я почув, як Господь сказав мені: твоє найбільше благословення вже близько.
2013. And he said, your greatest blessing ever is at hand.
Гаразд? То що я маю зараз говорити?
Okay.
Моє найбільше благословення ось-ось станеться?
What am I saying? My greatest blessing ever is about to happen, about to happen, about to happen, it's about to happen, it's about to happen.
Воно незабаром станеться, воно незабаром станеться, воно незабаром станеться?
No, no.
Ні-ні, воно приходить сьогодні.
It comes today.
Так.
Воно моє зараз.
It's mine today. My greatest blessing ever is happening today.
Моє найбільше благословення приходить сьогодні.
I receive it today.
Я приймаю його сьогодні.
It's mine today.
Воно моє сьогодні.
Так.
І воно також станеться і завтра.
And it'll happen again tomorrow, too.
Вам слід вхопитися за нього.
You have to take hold of it.
Я маю його.
I have it.
Я беру його.
Так. Так.
I take it so I have it right now.
Я беру його, бо я маю його. Коли? Зараз.
Well, what a lot of people haven't figured out yet, or it's not a revelation to them yet.
Багато людей ще не зрозуміли, або для них це поки що не є відкриттям, що Ісус сказав: «Все, про що попросите у молитві, вірте, що отримаєте».
Jesus said, whatsoever you desire when you pray, believe you receive them. When?
Коли?
Now.
Зараз.
Зараз.
And you shall have them.
І буде вам.
That now, receiving that, took place in the spiritual realm the moment you said,
Тобто прийняття сталося у духовній сфері тієї миті, коли ви сказали «Амінь».
Так.
it happened in the spirit realm.
Це сталося у духовній сфері.
Now there's this veil between the spirit realm and the natural.
І є ось ця завіса між духовною сферою і природною.
Так. Так.
You're declaring by faith, I receive it now.
І коли ви проголошуєте вірою «Я приймаю це зараз, я отримав це, коли молився», тоді, якщо можна так сказати, це розриває завісу між духовною сферою та природною.
I receive it when I is what, for the lack of a better way to say it, it's what splits that veil between the spirit realm and the natural.
Це потрапляє до вашого духа, і ви бачите себе з цим зараз.
It's taking it into your spirit and seeing you with it now.
Воно береться з духовної сфери
Out of that
І переносить в матеріальну.
Так, так.
Я розумію це.
Доти, поки ви кажете одного чудового дня, ви все ще не прийняли це.
Ні, ви ще не вимагали це.
Ні, ви ще не вимагали це. Ви не тягнете це сюди. Це і досі щось у майбутньому. А Біблія говорить, віра є зараз здійсненням очікуваного.
The substance of things hoped for.
Зараз. Віра, вона зараз. Мені це подобається. Віра, вона зараз.
Так.
Віра зараз. Я вірю, що отримую, коли молюсь. І коли я читаю це, благословенний Господь, який щодня обдаровує нас добродійствами, сьогодні цей день.
Так.
Коли я читаю це, то я є тим, хто прямо зараз має право на те, що Бог проявляв свої добродійства в моєму житті.
Так. Він отримає зараз, у цей час в 100 крат, а в віці майбутньому життя вічне.
Так.
Він отримає зараз. Він отримає зараз. І я згоджуюсь з цим. Тому я отримую зараз. Воно моє зараз.
Так.
Сьогодні.
Так. І щоранку, прокидаючись, замість того, щоб знову просити щось у Бога, ви проголошуєте «Сьогодні я приймаю».
Так, сьогодні мій день.
І тоді залишається тільки прославляти Бога.
Так.
Протягом дня просто прославляйте Бога і дякуйте Йому за це. Подяка і хвала – це один з найбільших проявів віри. Бо коли ви можете прославляти Бога, поки не бачите чогось у природній сфері, ви кажете Йому «Я вірю Твоєму слову.
It's saying to God, when you can praise Him, you haven't even seen it in the natural yet, you're saying to Him, I believe in your word.
Я вірю Твоїй чесності і непорочності.
I believe your integrity.
Так.
Я вірю, що ти вірний Бог».
I believe you know, if you was to say to me, as an illustration, Jerry, before we get through taping today, let's go down to Neiman Marcus and I'd like to buy you a new suit.
Наприклад, якби ти сказав мені: «Джері, сьогодні після запису давай поїдемо до магазину, я хочу купити тобі новий костюм». Я би одразу ж відповів: «Брате Коупленд, це так люб'язно з вашого боку, дякую.
Well, first thing I do is say, very kind of you. Thank you.
Я справді вдячний за це.
I appreciate that.
Я вдячний за це.
Так, так.
And I hadn't even seen the suit yet.
Хоча я ще не бачив ніякого костюма, але я дякую тобі завчасно, бо ти чесна людина.
But I'm thanking you in advance because I know you're a man of integrity.
Я знаю, що ти стримаєш своє слово.
Why wouldn't I thank
Чому б мені не подякувати тобі завчасно?»
Чи щось би змінилося, якби я написав тобі це в листі?
Нічого не змінилося б.
Нічого, чи не так? Якщо ти довіряєш моєму слову,
Yeah.
Так.
коли я сиджу тут і дивлюся на тебе, то записане мною в листі буде для мене таким же зобов'язанням.
Так. Так. Так.
А якщо я письмово складу з тобою завіт,
Завіт. Так.
тепер це стосується мого життя. Те саме з Богом.
Так. Так, і там ще була пролита кров.
Боже мій, Джері.
Так. Я пам'ятаю той час, коли ми тільки починали, коли ми тільки-тільки переїхали до Форт Ворсу і нічого не мали. Половину речей я загубив по дорозі, вони просто випали з трейлера, і я так залишив їх там на дорозі. Мені було так соромно, що я навіть не повернувся назад і не підібрав їх. І ми оселились у тому маленькому старому будиночку, за нього хотіли $100 на місяць. І я заїхав до нього прямо перед тим, як його збиралися зносити. Потім нарешті ми вийшли на такий рівень, коли могли переїхати до кращого помешкання.
Там було 3 спальні, але меблі ми мали лише на одну спальню. І тому ми вірили Богові. Керолін вірила Богові, і здавалося, що це ніколи не станеться. Якось ввечері ми лежали у ліжку, і Керолін запитала: «Джері, це коли-небудь станеться?» Я відповів: «Керолін, давай подивимось на це наступним чином. Твій тато, Олін Кріч, він чесна людина. Він один з найчесніших людей, яких я коли-небудь зустрічав у своєму житті. Якби твій тато зайшов зараз до цієї спальні і сказав: «Дорогенька, більше не хвилюйся, більше не плач про це, не переживай про це. Тато обставить цей дім меблями».
Daddy is going to fill this house up with furniture.
Як би ти відреагувала?
I said, how would you react? She said, I'd go to bed tonight with a smile on my face, joy in my heart, and wake up every morning that way.
Керолін сказала: я би заснула сьогодні з посмішкою на обличчі і радістю в серці, і прокинулася б в такому ж самому стані.
Так.
I said, well, your daddy's an honest man, but today, they integrity of Almighty God.
Я сказав: твій тато чесна людина, але його чесність ніколи не переважатиме чесність всемогутнього Бога.
Так.
І Бог говорить нам, дорогі, я сповню всі ваші потреби по моєму багатству у славі.
And God is saying to us, sweetheart, supply all your needs my riches and glory.
І я сказав, давай заснемо з посмішкою на обличчі і з радістю в серці.
Bed with a smile on our face and joy in our heart.
Амінь.
І Бог почав наповнювати наш дім.
And God began to do that. It didn't happen overnight.
І це сталося не за одну ніч, це не сталося за день чи два.
It didn't happen in a day or two. But on the inside of us, we had to happen.
Але всередині себе ми бачили все інакше.
In fact, every time somebody come to our house after that, and take them to empty rooms.
Фактично, щоразу, коли після цього хтось приходив до нас в гості, Керолін водила їх порожніми кімнатами і говорила: он там стоїть красиве ліжко, тут красивий диван, стіл і диван, і все інше.
There's a nice bed right there, table and sofa, and all his.
Ми дійшли навіть до того, що навчили наших доньок обходити ті меблі, які вони не могли бачити.
We taught our girls to walk around furniture that you couldn't see.
Ми казали їм: не бігай у цій кімнаті, бо ти можеш зачепитися за диван,
And don't just run in that room, you're liable to trip over the
Ти зачепишся за нього.
який стоїть там.
Так.
Розумієте, ми називали неіснуюче як існуюче.
Джері, сім'ї, які ніколи цього не робили, вони навіть не знають, як це весело.
Так. Якось Террі хотіла навчитися грати на піаніно. Я сказав: гаразд, ми запишемо тебе на уроки з фортепіано. І відвідавши їх 3 чи 4 рази, вона сказала: тато, якби ми мали піаніно, я би швидше навчилася грати.
I could learn faster.
Я сказав: давай вірити Богу про піаніно. Ми не мали грошей, щоб купити піаніно, і тому ми сказали: давай вірити Богу. Під'єднали її до цього, вона сіяла на нього своє насіння, і одного разу вона запитала: тато, куди ми поставимо наше піаніно? Я сказав: давай запитаємо у мами. Прийшла Керолін, і вона сказала: ми поставимо його он там, у тому кутку у вітальні. І Террі, проходячи там, вона була ще маленькою дівчинкою, вона підходила до того кутка і казала: Ісус, я дякую тобі за моє піаніно. І просто простягала свою руку туди, де, як сказала Керолін, воно буде стояти. І знаєте, якось через 6 тижнів Террі прийшла і запитала: тато, у нас справді є піаніно? Я відповів: так, вірою. Вона запитала, чому ми ніколи на ньому не граємо? Я сказав: тобі доведеться вірою бачити себе такою, що грає на піаніно, і воно прийде. І вона підходила до того кутка, дивилась на нього якийсь час, і потім просто робила вигляд, ніби вона грає. І одного чудового дня це піаніно з'явилось. І вона сиділа у тому кутку і грала на піаніно.
І зараз минуло стільки років. І Террі, будучи сильною жінкою віри,
Отак. Так.
Керує служінням Джері Савела.
Так. Навчає інших людей по всьому світі, як ходити вірою.
Вона й досі робить те саме і так само.
Робить те саме. Так, вірно. Так.
Амінь.
Вона носить всюди з собою те, що вона називає книгою бачення.
Так, я чув про цю книгу бачення.
Так. І все, про що вона вірить Богу.
Опиняється в тій книзі.
Вона поміщає туди фотографію або робить якусь замальовку, або ще щось, носить все це з собою, бачить неіснуюче як існуюче, називає неіснуюче як існуюче. І Джеріен, моя старша донька, живе так само. Вона навчилась цьому з дитинства, бо ми з Керолін приділяли час тому, щоб роздумувати над цими місцями писання доти, поки вони не ставали всередині нас реальнішими за те, що відбувалось назовні.
Джері Енн, вона як ти. Вона має бачення. Вона бачить це.
Так.
Вона має бачення, як це відбувається. Коли діти навчені цьому з дитинства, їм не потрібно оновлювати свій розум так, як потрібно було оновлювати нам наш розум.
Так.
Бо він сформувався і потребував оновлення. А вони весь час з дитинства формувалися вірою в Бога. І це так дивовижно спостерігати за ними. Відтоді, як вони були ще маленькими дітьми.
Так.
Це так захоплює.
А так. У мене також є 7 внуків. І ви спостерігаєте за тим, як ваші внуки живуть у цьому і ходять у цьому так само, як і ви.
Це життя.
Так.
Життя на шляху віри. Амінь.
У нас в сім'ї зараз є Авраам, Ісаак та Яків. Думаю, що Савели з цієї миті
From this point on are going to live by faith.
житимуть вірою, хвала Богу.
Amen. It's exciting.
Це чудово, чи не так?
Let's look at what the Bible says about because he's the father of faith and a great example of the blessing working in somebody's life on a daily basis.
Давайте знову подивимося, що Біблія говорить про Авраама, бо він батько віри. І чудовий приклад того, як благословення діє в чиємусь житті на постійній основі. Це благословення було таким сильним в його житті, що навіть коли сили ворога чисельно повністю переважали його, вони не могли його перемогти.
This blessing was so powerful in his life that even when he was totally outnumbered by they couldn't stop.
Він взяв 300 слуг і переміг армію.
He took 300 household servants and defeated
І коли він повертався назад з усією своєю здобиччю, звичайно ж йому говорили: це належить тобі.
And when he came back with all his spoils, and of course they were saying that to you.
Але Авраам сказав: мені нічого з цього не потрібно.
He said, I don't want
Я не хочу, щоб хто-небудь коли-небудь сказав, що хтось, а не Бог Всемогутній, зробив Авраама багатим.
anybody ever saying that anybody but Abraham rich
Всемогутній Бог.
So notice he knew that the blessing would make him.
Зверніть увагу, він знав, що благословення зробить його багатим.
Він сказав, я простягаю свою руку до Бога.
Так, так.
Yeah.
Я в завіті з ним.
Так.
І він мій Бог. Хіба це не сильно?
Так. І коли Мелхіседек побачив це благословення, він сказав, коли вийшов до нього: «Благословений Авраам від Бога Всевишнього».
Хіба це не чудово?
Тобто він сказав, ти можеш це робити, і ти можеш мати успіх, процвітати і щодня ставати багатшим завдяки благословенню, яке перебуває на твоєму житті.
Is because of the blessing of
І потім, звичайно ж, Авраам навчив Ісаака тому, як ходити у ньому.
And then, of course, he taught Isaac how to walk in it.
І у 26 розділі буття під час голоду Біблія говорить, Бог сказав Ісааку: «Я благословлю тебе.
And then Genesis 26, when during that time of famine, and yet Isaac, the Bible says, God told him, I'll bless you.
Я буду з тобою. Я благословлю тебе прямо під час цього голоду і посухи».
I'll be with you. I'll bless you right in the midst of the famine.
І Біблія говорить, що того ж самого року, коли був цей голод, Ісаак зростав все більше і більше і став вельми великим.
And the Bible says that in the same year that that famine was going on, that Abraham, or Isaac rather, increased, waxed strong.
В одному з перекладів Біблії говориться, з кожним днем він ставав багатшим.
One translation says he grew richer by the day. Yep.
Так.
Richer by the day, because the blessing was on him, and it worked for him even in the midst of a famine.
Багатшим з кожним днем, бо на ньому було благословення, і воно діяло для нього навіть під час голоду.
Подумай про це. Вчора ми говорили про те, щоб вірити Богу і виходити за свої межі.
Так.
Це те, що він робив. Ісаак продовжував викопувати криниці і знаходити воду, коли криниці решти пересохли.
They took it. He dug another well, they took it.
І він викопував криницю, а її в нього забирали.
He went across the valley and hit an underground river.
Він викопував наступну криницю, а її теж забирали.
And so forth. Well, one man
Тож він перейшов долину і знайшов підземну річку і так далі.
blessed of the Lord
Один чоловік, благословенний Господом, врятував від голоду цілу місцевість.
saved
Так.
from famine.
Так.
One man believing beyond.
Один чоловік, який вірив і простягався далі.
Well, it wasn't that it just made him rich, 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 beyond his wildest.
І справа не в тому, що благословення зробило його багатим, багатим, багатим так, що йому й не снилося.
No, he was pouring his wealth back into that nation.
Ні-ні. Ісаак вкладав своє багатство в той народ.
Так. Те саме сталося з Йосипом.
Same thing
Oh, big time.
Так.
Так.
Just
Ще в більшому масштабі.
where God used one man, blessed of the Lord, in a covenant that's not as good as ours.
Бо задіяв одну людину, благословенну Господом, яка була в завіті, який не був настільки добрим, як наш завіт.
Так.
<laughs>
Так.
І завдяки благословенню Господньому врятував цілий
And saved a nation starving to death.
Так.
народ від голодної смерті.
That's the purpose.
У цьому мета і справжній мотив, який стоїть за записаним у Псалмі 68:20.
That's the real motive behind Psalm 68:19. It's not just so I can live comfortably and not have to be concerned about my needs, even though that's part of it.
Сутність не в тому, щоб я міг жити комфортно і не переживати про свої потреби, хоча це і є частиною цього. Бог хоче навантажити вас благословеннями і добродійствами, і якщо ви навантажені добродійствами, хіба реально витратите все це на самого себе?
But the reason for God wanting to load you with blessings, how in the world are you possibly going to consume all that on yourself if you're loaded with benefits?
Я не можу витратити все це на самого себе.
I can't use all that on myself.
Тобто це означає, що тепер я можу бути більшим благословенням для більшої кількості людей.
You know? So that means I am now in a position where I can be a greater blessing to more people, which is the real motive behind
Саме з цією метою Бог і навантажує мене добродійствами.
Саме для цього.
Так.
Коли я тільки почав про це дізнаватись, або коли я тільки почав досліджувати це з твоєю допомогою і з допомогою Кеннета Хейгіна і Орала Робертса, я читав ваші книги і слухав ваші проповіді. Так, все це було про мене. Я по вуха сидів у боргах. Я навіть не уявляв, як я коли-небудь з них можу вийти. Тому так, я дізнавався про це для своїх власних обставин. Але прийшов час, коли я усвідомив, що Бог хоче робити щось більше, ніж просто витягнути мене з того хаосу, в якому я був. Він хоче благословляти мене до такої міри, коли я зможу допомагати іншим людям виходити з того хаосу, в якому знаходяться вони. І для мене це було найбільшою радістю. Жити так, як я живу сьогодні, це велика радість. Але мати можливість допомагати іншим людям так, як я можу допомагати сьогодні, це ще більша радість.
Ось коли приходить більша радість.
Так.
Фактично, ти почав робити це, коли в тебе майже нічого не було.
Так. Так.
Коли ти почав отримувати відкриття про це, в тебе не було 10 чи 15 костюмів.
Ні.
Ти мав один.
Один.
І ти віддав його іншій людині.
Так.
Саме тоді ти отримав 3 костюми.
Я віддав його, коли мені потрібно було вдягнути його того вечора.
Так. І саме тоді ти отримав 3 костюми.
Так.
Потім ти віддав і їх, і ти зростав благодаті давання і допомоги людям. І саме в цьому справжнє життя.
Так. Так.
А наш час вичерпано.
Слава Богу.
Боже мій. Ми повернемось за хвилину.
In Romans chapter,
10 розділ послання до римлян.
now listen to these words very carefully, but particularly if you've never received Jesus into your life as your Lord and your Savior.
Послухайте ці слова дуже уважно, особливо якщо ви ніколи не приймали Ісуса в своє життя, як вашого Господа і вашого Спасителя. Але навіть якщо ви приймали, все одно прислухайтесь уважно до цих слів.
But even if you have, listen carefully to these words.
The righteousness, which is of faith, speak on this wise, or like this.
А праведність, що від віри, каже так: не говори в серці твоєму, хто зійде на небо, тобто звести додолу Христа,
Say not in your heart, who shall ascend into heaven? That is to bring Christ down. Or who shall descend into the deep?
або хто зійде в безодню, тобто вивести Христа з мертвих.
That is to bring Christ again from the dead.
Але що говорить віра?
What does faith say?
Віра каже: близько до тебе слово, в устах твоїх і в серці твоєму, тобто слово віри, яке ми проповідуємо.
Faith says, the word is near me. It is even in my mouth. It is in my heart, the word of faith which we preach.
Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і серцем твоїм вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
That if you will confess with your mouth that Jesus is Lord, and shall believe in your heart that God raised him from the dead, you shall be saved.
І слово «спасешся» означає «будеш зроблений здоровим або цілісним.
The word say there, you shall be made sound. For with the heart man believeth unto righteousness.
Бо серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння.
With the mouth confession is made unto salvation.
Всі ці речі, про які ми зараз говоримо, вони чекають на вас.
If you, all of these things that we're talking about are just hanging here ready for you.
Вони зараз тут. Вони чекають на вас.
They're just here right now, just ready for you.
Чому ж тоді Господь просто не дасть їх мені? Він вже дав.
Well, then why doesn't the Lord just go ahead and give them to me?
Чому б вам не прийняти це?
He has.
Розумієте, в цьому ключ.
So why don't you receive it?
Ісус виконав найважчу частину.
See, that's the key issue here.
Він пішов на хрест.
Jesus did all the hard part.
Він помер, був побитий.
Went to the cross, died, whipped, beaten, took our sicknesses, diseases, went to hell, paid the price, raised from the dead.
Взяв на себе наші недуги, хвороби, зійшов в пекло і заплатив ціну, воскрес з мертвих, а нам залишилося тільки помолитися нашою молитвою.
Everything except praying your and my prayer that comes.
Тепер ми щось маємо зробити.
Just pray this right.
Тому помоліться з нами цією молитвою.
Oh God in heaven,
Отець Небесний,
Отець Небесний,
I believe with all of my heart
я вірю всім своїм серцем,
я вірю всім своїм серцем,
що Ісус воскрес з мертвих.
Jesus has been raised from the dead.
що Ісус воскрес з мертвих.
Для мене.
For me,
Для мене.
Господи Ісусе, ввійди в моє серце.
come into my heart.
Господь Ісус увійди в моє серце.
I receive you as my Lord and my
Я приймаю Тебе як мого Господа і Спасителя.
Я приймаю Тебе як мого Господа і мого Спасителя.
Наповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
fill me with your precious
Наповни мене Твоїм дорогоцінним Святим Духом.
I receive my prayer language,
Я приймаю мою надприродну молитовну мову.
Я приймаю мою надприродну молитовну мову.
І я дякую Тобі.
and I thank you.
І я дякую Тобі.
I repent of all sin.
Я каюся у всіх гріхах.
Я каюсь у всіх гріхах.
Я приймаю моє прощення і очищення від них.
Я приймаю моє прощення і очищення від них.
В ім'я Ісуса.
В ім'я Ісуса.
Амінь.
Амінь.
Слава Богу!
Слава Богу.
Якщо ви помолилися з нами цією молитвою, то напишіть нам на адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Я хочу надіслати вам безкоштовну книгу, яка допоможе вам почати досліджувати Біблію. Слава Богу! Амінь! До зустрічі завтра! А ми, Кенет Коупленд і Джері Севейлл, знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Бог зацікавлений у тому, щоб кожного дня забезпечувати нас чимось, що буде робити наше життя кращим.
Слава Богу!
Кращим, ніж вчора. Хоча і вчора було непогано.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті KCM.org.ua. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.